В рамках стартового туру тоді Кудрівка, дебютант чемпіонату, спромоглася вдома на Оболонь-арені здобути доволі несподівану впевнену перемогу з рахунком 3-1. І в цілому про той матч, безумовно, в Олександрії пам'ятають. І сьогодні, звісно ж, підопічні Кирила Нестеренка виходять лише з одним бажанням – помститися. Ну, власне кажучи, і турнірна ситуація теж змушує олександрійців працювати на максимумі своїх можливостей. Олександрія підходить до цього матчу із серією з 8 поєдинків поспіль без перемог. І наразі колектив Кирила Нестеренка знаходиться на передостанній 15-й позиції із 10 очками в активі. Для порівняння, Кудрівка теж має доволі неприємну серію із 4 невдач поспіль і наразі 14 очок має і знаходиться у зоні перехідних матчів. Кирило Нестеренко та Василь Баранов. Два тренери на наших екранах крупним планом промайнули. І перша відповідь від Олександрії. Жота. Жота виконує переведення на протилежний фланг. Тут Теді Цара відкривається. Цара під праву зміщується п'ятою, залишає на партнера Огарков. Подача на дальній удар! І забиває Олександрія! Це Жота! 42 секунда, здається. Ну точно менше хвилини знадобилося Олександрії, щоб відкрити рахунок у домашньому матчі проти Кудрівки. Перша ж атака у виконанні господарів завершується забитим м'ячем. Ну і знову ж таки приємно знову бачити уболівальників на КСК Ніка. Попередній домашній поєдинок проти Руха довелося проводити без глядачів, але сьогодні вболівальники повертаються на трибуни, як власне і повертаються забиті м'ячі для Олександрії у домашніх матчах. 405 хвилин поспіль у домашніх поєдинках олександрійці не забивали. Морозко, між іншим, теж забивав у тому стартовому матчі чемпіонату проти Олександрії. Подача відбувається зараз, удар. Ні, немає такого повноцінного удару. Антон Боль вів боротьбу на другому поверсі, але у підсумку м'яч опиняється в руках в Антона Яшкова. Ще раз дивимося. Це важко назвати ударом. Там Морозко як слід по м'ячу не влучив, але після цього спокійнесенько Антон Яшков забрав м'яч. Морозко м'яч пропускає на Мачелюка. Артем Мачелюк прострільну передачу виконує. Тут на випередження спробував зіграти Денис Нагнойний. Ну, але відверто повз ворота м'яч летить після удару центрхава Кудрівки. Ну, встиг насправді кинути погляд у бік штрафного майданчика. Теді Цара зіграв на перехопленні у центрі. Булеца повертає до штрафного майданчика. А тут є момент у Кастільо. М'яч відскочив до Цари. Удар Кастільо не забиває, добивання 2-0. Але гол все ж таки не буде зараховано. Офсайд. Офсайд, здається, вже точно був у Булеца.
Коли він так уже підібрав м'яч біля лицевої лінії, ось там уже, здається, в очевидному положенні поза грою перебував Сергій Булеца. Але ще один момент відзначаємо. Тут намагався Лосенко зіграти на випередження у підкаті. Він вибив м'яч з-під ніг у Теді Цари. Так, у Цари, звісно ж, був ось тут офсайд, не у Булеци, у Цари. Зараз Кудрівка відповідає чи не першим ударом у площину у сьогоднішньому матчі. Хороший удар на техніку, але, здається, все ж контролював траєкторію польоту м'яча 18-річний Назар Макаренко. У фінальну третину поля підопічні Василя Баранова. Доволі високо розміщувалася і лінія захисту у Кирила Нестеренка та його команди. І це по максимуму Кудрівка тоді використовувала. Зараз виконує прострільну передачу Іван Лосенко. Шведою намагався футболіст Кудрівки вирізати м'яч. Але технічно прийняв біля бокової, обіграв свого суперника Даниїла Ващенка. І зараз можливість для контратаки відкривається у Кудрівки. На ближче до правого флангу отримав Сторчоус. Пробиває Сторчоус. До речі, взагалі чи не вперше у сьогоднішньому матчі, уже після оголошення стартових складів ми згадуємо про Андрія Сторчоуса. Нарешті він отримав відповідний простір і пробиває з лівої. Чи зачепив м'яч Антон Боль? Схоже, що так. Арбітр показав на кутовий прапорець. Корнер мають виконувати підопічні Василя Баранова. Подача на ближню стійку. Макаренко кулаком грає на виході. Далі ще одне падіння Кастіліо у власному штрафному майданчику. І цього разу арбітр вже фіксує фол проти венесуельського форварда. Ну і зрештою саме так виглядає віп-ложа на КСК Ніка. Сторчоус. Сторчоус знаходить партнера, пробиває Пушкарьов. І знову удар заблоковано. Чудова проникаюча передача у виконанні Андрія Сторчоуса. Жота. Жота переводить на Цару. Цара має певний простір перед собою. Цара у центр зміщується. Цара виходить на ударну позицію, пробиває Цара, але рятує Яшко. Ось такий крутий віраж заклав Теді Цара. Момент прийому м'яча взагалі вагон вільного простору отримував Цара. Далі він досить легко втікає від двох своїх суперників.
Ну і Мельничук залишився не при справах, і Морозко, який намагався допомагати позаду, теж нічого не міг вдіяти. Лише Яшко а врятував після чудового удару від Цари. Зараз іще удар від Антона Боля. Удар заблоковано. Цара, тим не менш, підбирає Цара. До штрафного майданчика Кастільо м'яч залишає на партнера. М'яч влучає в руку Жоті, а зараз іще удар відбувся вже після свистка. Так, трішечки підіграв собі рукою Жота. Ну, а це попередній небезпечний вистріл у виконанні Теді Цари. Але усі ці удари були заблокованими. В Олександрії, окрім швидкого забитого м'яча, давайте після цієї атаки Теді Цара. Цара пробиває практично з нульового кута. Там на дальній стійці просив Жота. І ще одна спроба. Ну, але значно вище воріт пробиває Даниїл Ващенко. Так, можливо, напрошувалася саме прострільна передача в якійсь ситуації від Цари. Ну, але вирішив сам пробивати. З іншого боку, Жоту, певно, захисники би перекривали. Але підбирання за Кудрівкою Світюка. Сердюк виконує простріл. Макаренко. Зараз момент і не забиває. Не забиває якимось дивом Олег Пушкарьов. Вказує, здається, на кутовий прапорець Олександр Солов'ян. Але Пушкарьову потрібна допомога. Ну і, звісно ж, хотілося би на повторі детальніше вивчити цю ситуацію, яка трапилася. Класна скидка грудьми. Далі Сердюк прострілює. Макаренко начебто й дістався до м'яча, але не впевнено його вибив. Ну а далі Пушкарьов. Ух ти! Ось це так сейв від Іллі Уханя. Дійсно, там не було фолу. Ну, звісно ж, уже після того, як заблокував цей удар Ілля Ухань, він зачепив ногу Олега Пушкарьова, зачепив дуже неприємно. Ну, але який же сейв від Іллі Уханя? Давайте дивитися на предмет того, чи не було там все ж таки фолу від Уханя. Ухань зіграв так небезпечно прямою ногою, але він спершу заблокував удар, здається. Здається, зачепив так ногу. Ну, насправді, проїхався так добряче шипами, прямою ногою зіграв Ухань. Чи зачепив м'яч все ж таки Ілля Ухань? Дуже динамічний, надзвичайно складний епізод. Здається, м'яч він все ж таки зачепив, а потім так пішов прямою ногою. Нога ще була піднята над газоном, тому, напевно, це ще нівелює той факт, що спершу зіграв м'яч Ілля Ухань, тому що пішов дуже небезпечно, прямою ногою.
Пенальті. І все ж таки пенальті для своєї команди заробляє Олег Пушкарьов. Отож, Андрій Сторчоус. Його дуель із 18-річним Назаром Макаренком. А зараз момент і дуже спокійно Сторчоус по центру, схоже навіть паненкою, переправляє м'яч у сітку воріт. 1-1 у нашому матчі. 62 хвилина. Кудрівка відновлює паритет на КСК Ніка. Шостий гол у 15 матчах цього сезону забиває Андрій Сторчоус. Рахунок на табло вже не влаштовує команду Кирила Нестеренка. Кулаков. Кулаков у центр. Удар і Мишньов не забиває якимось дивом. Від безсилля просто падає на коліна капітан Олександрії. Феноменальний шанс отримує Олександрія доволі швидко після того, як втратила перевагу в рахунку. Дивимося ще раз. Ну, тут якраз уже й Кулаков пригодився, класно відкрився і скинув на партнера зряче, після чого пробиває Мишньов. О 13-й годині Кривбас прийматиме Колос, о 15:30 ЛНЗ, лідер чемпіонату після першого кола. Зараз момент може бути у Кудрівки. Кампуш. Овусу все ж таки до м'яча дістається і ще шанс. Світюха зіграв на випередження, але не влучає по воротах. Господи, який же момент у Кудрівки. Ну і Овусу тут поборовся, тут варто поаплодувати нападнику. Ось п'ятою намагався Сторчоус, навіть не дивлячись, віддавав у бік Овусу, Овусу все-таки протиснув Кампуша. Кампуш повноцінно вибити м'яч не зміг. Ну а далі Світюха, звісно ж, певну протидію для нього формував у цій ситуації Фернандо Енріке. Але зараз удар головою Світюха. Знову з другого поверху загрожував воротам суперника. Уханя вдалося випередити у цій ситуації. Ухань дивився на м'яч і не контролював суперника. Можливо, ще трішки команди переграють. Зараз подача до штрафного майданчика. Коркішко виконував крос. Макаренко впевнено зіграв на виході. Підбирання за Кудрівкою. Ще одна подача. Удар головою не забиває Овусу! Підрізав у бік дальнього кута Раймонд Овусу, але поруч зі стійкою пролітає м'яч. Ще раз дивимося, випереджає Боля, пробиває головою. Саме цей момент міг стати переможним. Ну от, пролунав фінальний свисток. Все-таки додатково не став нічого компенсовувати Олександр Солов'ян. Ну який же фантастичний момент марнує Кудрівка. А так Овусу міг би стати героєм. Кудрівка могла перемагати, отже 1-1. Ось такий підсумок цього протистояння битви за виживання у заключному турі перед зимовою паузою.